Ми продовжуємо розмовляти в нашій студії. Отже, в кінці першої частини ми заговорили про таку вже геополітичну складову та цього конфлікту. Наскільки, на вашу думку, може, Павел, вплинути падіння рубля на вирішення конфлікту на Донбасі?
Ну, еще раз повторю, там, обвиняйте меня, там, не знаю, до тех пор, пока существует государство Российская Федерация, вот в нынешнем его формате, квазиимперии, недораспавшиеся империи, до тех пор будет существовать угроза Украине как целостному государству. До тех пор будет существовать идея Новороссии, там, какой угодно еще там, независимого Крыма, там, и до тех пор, пока существует нынешний формат российского государства, в небезопасности будет вся территория Восточной Европы. По большому счету, и вся территория Европы. Другое дело, что когда пойдет экономический спад, а он уже пошел, и он очень быстро превратится в экономический коллапс, ситуация исторически, она произойдет очень быстро. Сейчас исторические процессы идут очень быстро. Даже если брать аналогию последних 100 лет, от пика экономического благополучия начала Первой мировой войны, 13-14 год, до распада российского государства прошло 5 лет. От пика могущества советской державы в 1984 году при Андропове до распада Советского Союза прошло 7 лет. Сейчас при той скорости исторических процессов все это займет годы, может быть, месяцы. Еще раз говорю, мой прогноз до серьезных геополитических изменений на территории России, Восточной Европы, это 3 года. 2, 2,5, 3 года.
Пане Володимир, чи можна говорити, що проект «Новоросія» закритий, чи він поставлений на паузу?
Ну, грошей на ведення військової операції в Росії нема. Вона буде займатися своїми власними проблемами. Все, що вона хоче, це якимось чином завершити цю операцію і зберегти обличчя, так би мовити. І єдине, що оскільки ці військові угрупування, вони не всі підкоряються єдиному якомусь центру керування, то кожний, оскільки вони, ну скажімо, да, не мотивовані ідеологічно, а це для них заробіток такий специфічний, то кожний собі щось намагається контролювати якісь території, виграти щось на продажі вугілля, чи на контролі інших підприємств. Тобто все це звелося до примітивного рекету, який на сьогоднішній день нікого не влаштовує, в першу чергу українських підприємців, які мають там свій фінансовий інтерес.
Позвольте дополню. Видите ли, в чем дело? Ситуация на Донбассе сейчас может закончиться для Украины очень невесело. И это может быть, условно говоря, последняя там гадость, которую в текущей ситуации Путин сделает Украине. Он действительно может сдать Донбасс. Он действительно может даже российское оружие, те, так сказать, российских кадровых военных, которые там находятся, они могут получить задание на уничтожение вот этих сепаратистских группировок. Он ими не дорожит, они ему не нужны, они ему мешают. Таким образом, он на практике реализует мирные инициативы. Он позволит к весне Донбассу вернуться полноценно в состав Украины, завершить эффективно АТО. И что получится? И получится вот эта территория разрушена, с разрушенной экономикой, с миллиардными долгами, с отсутствием инфраструктуры и с населением, которое получило вот эту вот ядовитую прививку ДНР, ЛНР. Эта идея, она уже есть. Она уже есть, понимаете? Это мы вспоминаем фильм «17 мгновений весны». Нам не простят. Нам не простят бомб, разрухи. А вот для наших детей мы будем легендой. Так вот, Стрелков, понимаете, в чем дело? Стрелков, там, Безлер, кто там еще у них, понимаете, они будут легендой для подрастающего поколения. В этом Донецком и Луганском регионе они станут для них легендой. И все это придется переваривать, включая экономическую ситуацию Украине. Куда это приведет?
Ну, але з іншого боку, і в Україні є свої, так би мовити, герої, і своя історія новітня.
Ответа нет пока у меня.
І тому я думаю, що для консолідації держави, нації ці всі моменти можуть мати і якісь позитивні наслідки. Я маю на увазі, якщо ми змагання пропагандою і контрпропагандою. Інша справа, що, на жаль, воно так і відбувається, що іде процес більше керований з боку Росії, що оті всі проблеми, які зараз відбуваються з тою гуманітарною допомогою, вони теж йдуть не на користь, там, скажімо, не престижу України на світовому рівні. І це вже відбувається внутрішньо, розумієте, це не є російсько-український конфлікт, це є конфлікт між українськими олігархами. І я думаю, що цей конфлікт надзвичайно небезпечний.
Якщо продовжити тему цієї прививки, та, яка залишиться у місцевого населення, а як її і чи можливо її взагалі позбутися? Павел.
Ну, тільки при допомозі того, що відбудувати там все за західні гроші.
Павло.
Але, наскільки я розумію, Захід не спішить давати якісь фінанси і тим більше на відновлення Донбасу. Да і з іншого боку, все одно там потрібно буде придумати якийсь специфічний територіальний такий устрій. Тому що в такому вигляді, як воно є, нема гарантій, що ти вкладеш туди кошти і що це не буде потім якимось чином використано проти тебе. Такі всі небезпеки залишаються.
Вне всякого сомнения. Лучшее лекарство от разного рода, скажем так, политических бредней – это высокий уровень жизни. Это как бы богатое общество. Сумеет ли его обеспечить украинское государство в этом разрушенном Донбассе на свои деньги?
І справедливе суспільство, крім багате, ще й справедливе.
Сильно сомневаюсь. На свои деньги сомневаюсь. Пойдут ли туда западные кредиты? Сильно сомневаюсь.
Російське вже зрозуміло, що ні.
Я боюсь, что это будет вот самый худший вариант, понимаете, вот такая вот гиря, повешенная, так сказать, привязанная цепью к ноге Украины. Я говорю, это будет последняя гадость, которую Путин сделает Украине. Он эту гирю разрушенную, эту дыру черную, он привяжет намертво к Украине, и Украина будет еще хлебать ее и хлебать.
І в продовження теми, чи може вплинути якось на вирішення ситуації на Сході ця підтримка і цей законопроект, який зараз прийняли в Сполучених Штатах Америки, який вже підписав Обама, і можливість постачання в Україну зброї з західних країн?
Ну, коли ми говорили про аналогії з фортецями, це нас наближує до того, що нам ще дають можливість одну стіну побудувати. Інша справа, ми всі розуміємо, що фінансова система світова, вона влаштована таким чином, що всі війни, і контрвійни, і громадянські війни, а також, ну, так би мовити, справедливі і несправедливі війни, вони все одно йдуть за гроші, за конвертовану валюту. І тому питання в тому, що от на сьогоднішній день Росії перекрили, так би мовити, якесь джерело фінансування. Україні є надія, що це джерело буде відновлено і таким чином ми зможемо цим скористатися. Але зрозуміло, що Наші очікування там річної давнини були набагато більшими. Наші керівники казали спочатку про 30 мільярдів допомоги, там 60 мільярдів. На сьогоднішній день по 200-300 мільйонів там щось тикається, і це показується як величезне надбання. Оце насторожує з одного боку, а з іншого боку, це підтверджує ще раз те, що потрібно розраховувати на власні сили. Ці сили є. Є люди, які, ну, в більшості половина населення, вона ніяк не зайнята, тобто вона не задіяна в процесі розбудови реально, да, в якихось соціальних ліфтах, якихось організаційно, в бізнесі розбудови держави. Потрібно продумати, в тому числі і громадським організаціям, громадянському суспільству, як всіх цих людей зайняти, яким чином вони всі зможуть приносити дохід державі. Я думаю, тільки якщо ми підемо грузинським шляхом і відповідно зменшимо податки, але буде, ну, і розв'яжуться руки для власного бізнесу. І для того, що ми повернемося обличчям до середнього класу, і для нас буде не там, як колись, да, мрією стати для молоді там, не рекетиром, не державним службовцем, не олігархом, а просто людиною, яка має свій маленький підприємство, бізнес, фабрику чи якусь там майстерню, яка платить податки, і тоді ми відбудуємо державу і ні від кого не будемо залежати. Бо все одно забезпечення багатства держави йде тою працею, яку спроможно, ну, скажімо, реалізувати суспільство.
Павел, чи потрібно Україні розраховувати на підтримку Заходу? Чи швидше на свої сили в нинішній ситуації?
Видите ли, в чем дело? В нынешней ситуации все инициативы, внешнеполитические инициативы Соединенных Штатов, они так или иначе направлены и далее будут направлены на влияние, а точнее говоря, если совсем уже честно, на смену политического режима в России. Путин в этом году напугал всех. Напугал всех своей неуправляемостью, неконтролируемостью, непрогнозируемостью. Западные круги, в том числе финансовые круги, закусили удила. Путин представляет угрозу сегодня цивилизованному человечеству, опять же, тому самому пресловутому золотому миллиарду. В таком формате Россия не может быть частью мирового сообщества, главная роль которым принадлежит Соединенным Штатам, это данность. Поэтому все, скажем так, все активные, все инициативы, вся мощь, весь актив финансовый и политический Соединенных Штатов, Западной Европы будет сейчас настроен на переформатирование нынешней Российской Федерации. В какой формат, посмотрим. В любом случае это переформатирование пойдет на пользу Украине, каким бы оно ни было.
Але вони це будуть робити за рахунок України, руками України.
Вовсе нет, вовсе нет. Это будет по самым разным направлениям идти. Разумеется, Украина, ну так, извините за сленг, хлебнет своего, понимаете, Украине достанется больше всех. Но я вас уверяю, Белоруссию сейчас ждут очень горячие времена. В Балтии будут проблемы, отсюда и всяческие инициативы президента Дали Грибаускайте. Ей нужно закрепиться в кругу ближайших помощников Соединенных Штатов Западной Европы. Скажем так, начнет валиться Россия, забрызгает всех.
Ви згадали про Литву, а чи не є це от там військові контракти вони з Україною підписували? Це якраз допомога Америці?
Да, именно об этом я и говорю, это из этой серии. Президент Грибаускайте, она очень решительная женщина, она мыслит мировыми масштабами, она, так сказать, понимает толк в геополитике. Страны Балтии, они номер два после Украины, скажем так, ощущают угрозу со стороны России. Им нужно закрепиться в западной Ойкумене, показать себя надежными партнерами и, скажем так, влиятельной силой, которую, так сказать, можно использовать в нейтрализации Путина, нынешнего российского руководства.
А чи не ризикують вони на швидший удар з боку Росії?
Это игра ва-банк, у них нет никакого выхода другого.
Ну, удар, як він буде виглядати?
Да.
Ви ж розумієте, це ж не буде якісь ракети чи ну, терористичні групи, а де їм розвиватися? Якісь там бойові формування, вони можуть тільки базуватися на підтримці хоча б там частини, третини населення. А на сьогоднішній день це просто можливість, ну, є історичне тяжіння Польщі, там, Прибалтики, України, і, в принципі, ми так чи інакше в різні часи, там, частково, чи всі разом були в спільних державах і протистояли так чи інакше своєму сусідові, так, Московії так званій. Так, я думаю, що тут теж такий же самий процес відбувається, консолідації сил, і не тільки в військовому плані, і в економічному плані. Ви зрозумієте, що гроші на сьогоднішній день носять віртуальний характер, їх немає як таких. Це як якийсь міф, який ми всі підтримуємо для того, щоб економіка не стала.
Ті, що володіють цією грошовою системою, ну системою взагалі, да, матрицею цією, вони завжди будуть в виграші. Бо всі інші країни, вони ж підтягуються під той шаблон, який створений до них і не ними. І ті, що володіють матрицею, вони переключать кодування, наприклад, і відповідно грошова система буде мати, ну, виглядати інакше. І ті країни, які не забезпечили виробництвом, так би, ресурсом, соціальним капіталом, ідеями, талантами і тому подібне свої країни, вони будуть завжди в програші, технологіями новими. На сьогоднішній день Росія занадто залежна від своїх енергоносіїв. І без них вона повинна буде шукати свій новий шлях для розвитку взагалі, для, можливо, нової державності в нових кордонах і взагалі в новому світовому порядку. В даній ситуації ми повинні не забувати про свої інтереси, бо ми завжди рефлексуємо на те, що відбувається в світі, замість того, щоб продукувати свої власні ідеї. Бо будь-яка свобода повинна бути забезпечена і ефективним механізмом державним. На сьогоднішній день ми от скільки вже там більше ніж півроку, 8 місяців намагаємося створити цей новий справедливий, ефективний державний менеджмент. І не то, щоб нас не виходить, ми розуміємо, що відбувається контрреволюція. І з одного боку зовнішній агресор, і з іншого боку внутрішні ті люди, які в тому перерозподілі революційному просто загубили свої гроші, впливи, можливості і тому подібне. Вони не погоджуються з такою ситуацією. І відповідно йде величезне протистояння. І от за тим, щоб не ми коли говоримо про Росію, ми повинні розуміти, от, це якийсь певний негативний приклад. Що якщо йти таким шляхом, чим це все може завершити?
Ну, а чи достатньо Україна за цих 8 місяців зробила реформи і...
Недостатньо, вона взагалі нічого не зробила. Ми, якщо б ми могли б говорити категоріями 15, 20, 30%, то, ну, знаєте, є прогрес, та, динаміка якась. Нічого. А відволікається тим, що от іде війна, і ми нічого не можемо робити, жодних реформ і так далі, і так далі. Так в нас іде війна, вона не закінчується, тому що ці реформи не відбуваються. Дайте тим людям і на Сході, і на Заході, всюди, справедливі, ну, взаємовідносини, справедливі податки, справедливі, правильні, да, правила гри, які не будуть мінятися, розумієте, Росія в жодному разі не може запропонувати ані своїм територіям, ані тим більше нашим територіям щось краще. Але ніхто нічого не пропонує. На жаль, наші олігархи так вчепилися в владу, що не гірше виглядають, ну, в лапках, ніж російські олігархи. І ті ж самі процедури знецінення власних валют для того, щоб поповнити, так би мовити, для того, щоб закрити свої видатки на певну революцію, війну і так далі, і так далі. Все йде за однією тією схемою. Надрукувати купу власної національної валюти, обміняти їх на бакси, на євро і, відповідно, збагатитися ще в декілька разів. От, на жаль, та схема, яку ми бачимо, виходячи зранку на вулицю і читаючи ці курси в обмінних пунктах.
Павел, чим, на вашу думку, можна пояснити відсутність реформ в Україні? Це
Тем, что 23 года украинского государства фактически не было. Да, фактически не было. Вот этот год показал, что только один, скажем так, институт украинского государства представляет из себя боевую единицу. Это гражданское общество, это украинский народ. В течение этого года такой единицей стала украинская армия. Все остальное находится на зачаточном уровне, на уровне страны третьего мира, и это ни для кого не секрет. Чиновничий аппарат, разваленная экономика, отсутствие инфраструктуры. Все это в таком состоянии, что вот ощущение такое, что 23 года это все только разрушалось. Да, похоже, так оно и есть. Поэтому я еще раз говорю, что главная ценность, главный итог этого года: украинцы показали себя как зрелое гражданское общество, как зрелая политическая нация. А всего остального придется, по всем остальным показателям придется догонять в ближайшие годы и делать это очень быстро, потому что никто ждать Украину не будет.
Розумієте, я би не сказав, що історії не було, не було самостійної історії. От це можна, знаєте, нагадую, коли два комп'ютери, вони з'єднані там специфічно якими там проводка якась там, якісь там штекери і тому подібне, розумієте? От Європа вже на Wi-Fi, тобто без всяких проводів, а ми всі зав'язані тими дротами і старовинною технікою. І от ситуація така, що нам потрібно перейти на більш сучасний рівень керування і розуміння того, що суспільство вже вимагає зовсім іншого управління.
На цьому я вам дякую. Нагадаю, сьогодні в студії в нас в гостях був Павел Мезєрін та Володимир Подгорнов. Я з вами прощаюсь і
Дякую.
Спасибо.
нехай вам щастить. Бережіть себе.